Всім привіт! Мене звати Анна, і моє життя, як і життя більшості, якщо не всіх, в Україні і в світі змінила війна. І а, коли я перечитую свої твори, коли я пишу їх, я чітко бачу на них відбиток війни і відбиток дорослішання. Зараз для мене важко уявити життя до, але я, як і всі, в принципі, намагаємося робити вигляд, що все нормально. Я вчуся в університеті, я працюю, я шукаю натхнення для того, аби робити те, що мені насправді подобається творити. І для мене це натхнення, воно, в принципі, усьому. Воно в старих вуличках, воно в стихійних ринках, де бабусі та дідусі продають антиквар і вінтаж, воно для мене в їжі, воно для мене в людях, воно для мене в музиці. І якщо хтось запитає мене, по якому принципу я живу, то я би відповіла щось на кшталт «роби, що хочеш зараз, бо насправді ніколи не пізно і ніколи не рано». Тому що наше життя наразі, воно йде за таким принципом, за таким потоком, що, на жаль, завтра може не настати. І коли як не сьогодні говорити якісь приємні слова один одному, зізнаватися в любові, починати свою справу, купляти те, що хочеш, жити як хочеш. Тому що насправді має значення лише те, що приносить тобі задоволення. Тому <laughs> ніколи не пізно починати щось нове і ніколи не пізно жити якось по-новому.
Слова деруть горло, як сухий хліб. Думки застрягають на половині сказаного. Усвідомлення приходить з конвоєм на поріг і виривається на волю клішейними фразами. Засмальцьованими, непотрібними, недолугими, але щирими. Щось блокує мої почуття. Блокпости на усіх завитках мозку пропускають лише сум'яття із затримками і потрошку. Моя мати каже мені надто часто, і це набридає, що на все воля Божа. Він знає, що все буде як мусить, як має. Я не знаю, це правда чи ні. Я молюся, і виходить це кволо. Всі канони і норми вигадую, псалом дев'яностий, напевно, найгарніший з молитов мною бачених.
Скільки тих, хто молились так палко, вже поховані в братських могилах. Скільки їх? Я не знаю. Ось знову думки рвуться і ламаються. Знову блокпости на усіх завитках мозку із затримками і потрошку пропускають лише сум'яття. Я можу померти зараз. Я можу померти завтра. Я можу відкласти на потім цю недолугу думку, але вона у мені надто глибоко, зринає наверх разом з вибухом, зринає наверх із сиренами, що гудуть і гудуть на дворі. Перекладаючи речі з валізи у валізу, перекладаючи думки з абстракцій у речення, я відчуваю холод, який тягне від'їздом. Я відчуваю сльози свої і мамині. Дивлячись на вулиці, які раптом стали рідними, дивуючись почуттям, що в мені зародилися, я думаю, як це можливо так закохатися в непривабливі форми мого міста, в його негнучкі й похмурі обриси, в його гальмівні і мляві рухи, в його пишномовні й брехливі описи на тонких сторінках преси вечірньої. Виявляється, це в мені глибоко. Виявляється, це у крові затавровано, виринає ураз, і я болем сповнена. Хочу додому, хочу додому. Як я тебе покину? Питання німотно висить у повітрі. Я хочу тут жити і загинути, стати ґрунтом, камінням. Як мені це все полишити? Заглядає в очі кота задумливо. Неможливо це стерти, забути, неможливо лишити несказаним. Як мені не озиратись на цю дрімотну, скривавлену землю? Я хочу розкластися, змішатися, стати нею, цією землею. Як мені слухати тишу, чужу і п'янку її велич? Звук канонад миліший, звук невпинний твоїх артилерій артерій. Як залишу тебе? Як покину й полину на чужі перевали? Ти вируєш нутром, ти пекучо сліпуче, я красу твою бачу в підвалах. Я красу твою бачу у небі, що насуплено спить. Лиш питання німотно висить у повітрі. Як я тебе покину?